Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що, а, верніше, чи надасть Америка допомогу Україні? Скажіть, вищі сили, чи надасть Америка допомогу Україні? Чи які є перешкоди, щоб Америка надала допомогу Україні? Дуже важкі карти. Готують. Даний момент ще важко. От вони е, ще витягують, е, якісь є от, е, сили в світі, які мають якусь, е, чи це мафія така світова, прикривають цю рашистів. І е, війна ще продовжиться, але я хочу подивитися, яка саме перешкода, щоб надала Америка допомогу Україні. Страх. Це все треба заперечувати. Убираю повністю весь негатив. Убираю, заперечую. Треба чистити, відкривати шлях. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Більше немає жодного негативу. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю шлях на надання Україні допомоги від Америки. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної країни в світі, яка би підтримувала Росію. Україні надається вся необхідна допомога. Буде так, знімаю всі негативні програми, мороки. Всі країни в світі, Америка, Зокрема, перекриваю, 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 надає Україні повну допомогу для перемоги над Росією. Буде так, і так буде. Нема жодної перешкоди. Всі шляхи відкриті, буде так. Більше Америка не боїться. Буде так. Надається зброя. От. Ну, може програтись те, що я тут побачила, що це буде якби а, якийсь сюрприз для Росії готується. Зараз будемо дивитися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, скажіть, допоможіть, що, верніше, прошу, вищі сили, зніміть всі негативні програми, мороки, привороти, негативні програми з Америки знімаю на те, щоб вони боялися Росії. Росії більше Америка не боїться, відкривається шлях на надання всієї необхідної допомоги Україні для перемоги. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю надана вся необхідна допомога. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Хочу подивитися ще раз. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч якась перешкода, що заважає Америці надати Україні всю необхідну допомогу негайно. Ще буду знімати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на надання Україні від Америки допомоги. Заперечую. Більше не може Америка не надавати. Дуже хоче надавати. Більше не може набоятись Росію. Більше немає жодного американця і взагалі вся країна Америка більше не підтримує Росію, підтримує Україну. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не може вона тримати.
Допомога швидко дуже допомагає на перемогу Україні. Буде так. Знімаю повністю вищі сили, допоможіть зняти повністю всі привороти. Негативні програми обираю, відкриваю шлях на те, щоб Америка надала Україні допомогу для перемоги над Росією. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, що заважає Америці надати Україні допомогу для е, перемоги над Росією і захисту своєї території? Тут уже краще. Америка буде допомагати лікувати наших людей. Хороші карти загалом. Надається допомога. Все, про що ми просимо. Так, добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях на надання Америці, Україні всього необхідного, всієї необхідної допомоги, про яку просить Україна. Буде так. Перекриваю. Більше не можуть тримати допомогу, надають негайно. Більше Росії ніхто не боїться. Перекриваю, перекриваю. Відкривається шлях на допомогу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу відкрити дороги на допомогу Україні від Америки. Знімаю всі привороти, мороки негативні, убираю. Більше Росії ніхто не боїться в Америці. Буде так, буде так, буде так. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Дійсно важке питання, але я можу ще сказати, що це дуже приховане питання. Отут були карти, які могли показувати спеціальну інформацію, яку як Так розумію, приховують, щоб це був сюрприз якийсь великий для Росії. Те, що Америка може нам допомогти. Дякую за увагу і до зустрічі!